Ага. Кошмар, конечно.
Згоріло вісім балконів на п'яти поверхах, але ніхто не постраждав. Близько п'ятої вечора у багатоповерхівці на житломасиві Придніпровськ сталася пожежа. У мешканця квартири на восьмому поверсі В'ячеслава вогонь знищив балкон. Чоловік згадує, спочатку загорілася квартира на шостому поверсі, звідти полум'я перекинулося на оселі вище.
Почув якийсь тріск, шум, подивився у вікно, димить, горить все. Я не встиг взагалі нічого зробити, просто я встиг закрити це наружне вікно, то що дихати неможливо було. Тобто гасити там неможливо, оскільки все задимлене було, хоч спальня не згоріла. Звісно, потушити <laughs> водою відром неможливо, та би пожежники б не приїхали, тут би все згоріло.
Згорів балкон й у сусіда з дев'ятого поверху Кирила. Чоловік каже, був не вдома, приїхав після того, як зателефонувала сусідка.
Від тиску стеклопакет тріснув та обвуглилося, та й все. Потім з квартир заходили та просто поливали водою зверху, як всі заходили, всі допомагали одне одному якось. Так що все дуже дружно було.
До приїзду рятувальників допомагав гасити пожежу Іван, що також мешкає на дев'ятому поверсі. Каже, відразу зрозумів, де сталося займання. Почув сильний вибух з поверхів нижче.
Відкрили двері, почали виносити людей. Там була нележача людина, матір сусідки. То вибухнув шифер від нагрівання температури. Полетів на пожежну машину і на площадку дитячу, де стояли люди.
Альона, мешканка будинку, розташованого напроти, каже, побачила пожежу з вікна.
Дуже гучний був вибух, і ось пожежа яка. Злякались, звичайно, тому що воно зразу почало так бахкати дуже сильно. Багато разів. Там, а шифер летів, воно ж бахкає, розривається.
Мешканка квартири, в якій, за словами сусідів, і сталося займання, від спілкування з журналістами відмовилася.
Добрий день.
Добрий день. Можна з вами трошечки поспілкуватися про вашу біду, яка сталася?
За інформацією служби з надзвичайних ситуацій, окрім балконів, пошкоджено майно в кімнатах двох квартир. Загальна площа пожежі склала сто квадратних метрів. Причини загоряння з'ясовують. Олеся Приходько, Олександр Жиделев, Суспільне новини, Дніпро.